Прошу голосувати за те, щоб розпочати засідання. У когось є зміни, доповнення?
До порядку денного є доповнення. Це питання, яке мало бути першим, воно буде розглядатися в закритому режимі і трошки змістилися на одне питання. Є такі зміни.
Є ще тут потреба?
Порядок денний зачитувати є?
Тоді голосуємо. За порядку денного за основу і в цілому.
За основу.
Вибачайте, говорю дуже погано, але <laughs> да, розумієте, да?
Ми вас зрозуміли.
Так. Значить, всього винесено 26 питань. З 14 питання розглядається в закритому режимі. Питання перше. Про схвалення проекту фінансового плану КНП «Савранський центр первинної медицинської допомоги» Савранської селищної ради на 25 рік. Доповідає Лещенко Валентина Борисівна.
Доброго дня. <clears throat> Хочу надати на погодження виконавчого комітету наш фінансовий план на нашу оценку на наступний 2025 рік. Планується <clears throat> отримати кошти в сумі всього 9 мільйонів 857 тисяч 152 тисяч гривень. Це якщо, хочу наголосити, це якщо така сума планується, якщо буде підняття капітаційної ставки, вона вже затверджена на рівні, який планується на 25 рік. Тобто ми прорахували трошки з невпевненістю в наступному дні. Якщо буде ця капітаційна ставка 868 гривень на пацієнта, то ця сума врахується. Зараз ставка у нас 786. Це загальна сума, яка очікується до отримання від Національної служби здоров'я України 7 мільйонів 566 372 тисячі гривень. І <clears throat> з місцевого бюджету 2 мільйона 270 780 тисяч гривень. І 30 тисяч це, скажімо так, власні кошти, зароблені нами від договорів за оренду і обслуговування договорів за вакцинацію. Ось така доходна частина. Із цієї доходної частини сума, яка очікується за кошти селищного бюджету, це кошти на <clears throat> заробітну плату медичним працівникам і кошти на заходи фінансові, програми фінансової підтримки нашого закладу.
Розходна частина в основному це виплата заробітної плати, планується заробітна плата з нарахуваннями і за кошти НСЗУ 7 мільйонів 214 492 тисячі гривень і кошти селищного бюджету з нарахуваннями 1 мільйон 604 430 тисяч гривень. Кошти на обслуговування заходів програми фінансової підтримки 449 тисяч, це кошти на заходи самої програми та комунальні послуги, електропостачання, дрова і водопостачання.
Читали всі, розіслали всі. Всі читали.
Ну,
Хто хотів, той прочитав.
Запитання є до доповідача?
Нема.
Нема.
якщо коротко, дві цифри.
Проект рішення.
Практично дивився на рівні того року.
Да. НСЗУ практично, якщо не підніметься кваліфікаційна ставка, то буде не практично, а і теоретично, і практично на рівні.
Нічого там не помінялося.
Ну, надіємося, що буде ставка піднята, там хоч не на 100 гривень, ну приблизно 100 гривень буде якась. Але ви всі бачите, які у нас ціни на пальне, і будемо якось виживати. І ще хочу наголосити, що посилюються як вимоги до обслуговування пацієнтів, так і вимоги до матеріально-технічної бази, тобто ремонти, устаткування.
Давайте, підтримуємо.
У мене
Читайте проект рішення.
так, можу проект рішення читати, да? Проект рішення. Про схвалення <clears throat> проекту рішення фінансового плану КНП «Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги». Керуючись статтями, виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив: перше, схвалити проект фінансового плану комунального некомерційного підприємства на 25 рік. Друге, КНП «Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги» надати на затвердження сесії Савранської селищної ради проект фінансового плану на 25 рік. Третє, контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Лавріненка.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому.
Дякую.
Друге питання про затвердження протоколу засідання комісії щодо розгляду заяв членів осіб, сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли та їх осіб з інвалідністю, про Призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям громадян та членам їх сімей від 11.11.24 року номер 1 щодо призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщень Лещенку В'ячеславу Андрійовичу. Доповідач Кобильчак Альона Петрівна.
Відповідно до постанови 214 від 28 березня 2018 року особам з інвалідністю, які брали участь в бойових діях на території інших держав, з державного бюджету виплачується компенсація на придбання житла. До нас звернувся Ліщенко В'ячеслав Андрійович, особа з інвалідністю, якому згідно цієї постанови призначено грошову компенсацію в розмірі 1 915 361 гривню 90.
Є питання, запитання? Проект.
Затвердити протокол номер 1 від 11.11 засідання комісії щодо розгляду заяв членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли та осіб з інвалідністю про призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям громадян та членам їх сімей щодо призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення Ліщенку В'ячеславу Андрійовичу. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Друге питання у нас таке ж саме про призначення компенсації Курочки Івану Володимировичу. Кобильчак Альона.
Постанова 719 від 19 жовтня 2016 року особам з інвалідністю, які брали участь у захисті батьківщини. Звернувся Курочка Іван Володимирович, теж особа з інвалідністю другої групи, якому згідно цієї постанови призначено компенсацію в розмірі 1 915 361 гривня 95 копійок.
Проект рішення.
Затвердити протокол номер 1 від 11.11.2024 року засідання комісії щодо розгляду заяв членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли та осіб з інвалідністю про призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям громадян та членам їх сімей щодо призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення Курочки Івану Володимировичу. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Васильченка.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Наступне питання про роботу з внутрішньо переміщеними особами у 2024 році на території Савранської селищної територіальної громади. Кобильчак Альона Петрівна.
За період з 1 січня 2024 року по 1 листопада статус внутрішньо переміщеної особи в Савранській територіальній громаді отримано через ПК «Соціальна громада» 38 осіб.
На даний час проживає 101 сім'я, <clears throat> 177 осіб, з них 53 дитини, 5 осіб з інвалідністю, 44 пенсіонера, 75 осіб працездатного віку. Гуманітарним штабом для надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Савранської селищної громади, за 2024 рік видано гуманітарну допомогу. 165 осіб отримали 862 продуктових набори, 65 осіб отримали 101 гігієнічний набір, 96 сімей ВПО отримали по одному набору постільної білизни. Жінкам видано по 5 пачок прокладок, 80 дітей отримало продуктові та канцелярські набори від депутата Володимира Бондарчука. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 19 березня 2023 року номер 333 про затвердження порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які перемістились в період воєнного стану, відділом соціального захисту 10 власникам житла, які безоплатно розміщували в своїх житлових приміщеннях внутрішньо переміщених осіб, нараховано вище зазначену компенсацію та подано заявки до Департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності обласної військової адміністрації для покриття витрат, пов'язаних з безплатним розміщенням внутрішньо переміщених осіб в розмірі 109,3 тисячі гривень. По координаційній раді з питань соціального захисту населення з місцевого бюджету виплачено матеріальну допомогу двом особам з числа внутрішньо переміщених осіб, які опинились в скрутному становищі, на загальну суму 10 тисяч гривень. На обліку в Савранській філії Одеського обласного центру зайнятості зареєстровано 33 безробітних осіб ВПО, з них 7 осіб ВПО працевлаштовано. 164 особи отримали медичні послуги. Згідно рішення Савранської селищної ради нараховано та виплачено матеріальну допомогу 102 внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися на територію Савранської селищної громади з територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, визначених наказом 309 на суму 522 тисячі гривень для придбання палива в зимовий період. На сім'ю по 500 гривень. Це я
Так. Є запитання? Дякую.
Взяти до уваги інформацію про роботу з внутрішньо переміщеними особами в 2024 році на території Савранської селищної територіальної громади. Начальнику відділу соціального захисту населення Людмилі Воробйовій продовжити організацію роботи з внутрішньо переміщеними особами. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови. Дякую.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Наступне питання також Ковальчак про надання одноразових щоквартальних щомісячних допомог.
Протягом жовтня 2024 року до нас звернулись 13 осіб для нарахування матеріальної допомоги згідно комплексної програми соціального захисту та підтримки військовослужбовців. З них 8 осіб, яких мобілізували в 2024 році, та яким буде нараховано одноразову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень, 3 сім'ї осіб, які зникли безвісти або знаходяться у полоні, та 2 особи з інвалідністю внаслідок війни, яким буде нараховуватись щомісячна допомога в розмірі 1500 гривень.
Запитання? Проект рішення.
Надати одноразові щомісячні та щоквартальні допомоги громадян згідно додатків 1-3. Головному спеціалісту з питань бухгалтерського обліку відділу соціального захисту населення здійснити виплату за рахунок коштів, які передбачені на 2024 рік. Кошти перерахувати на особові розрахункові рахунки заявників. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Наступне питання про затвердження протоколу засідання Координаційної ради з питань соціального захисту малозабезпечених верств населення від 5.11 номер 11 щодо надання матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям, надання одноразової матеріальної допомоги на поховання і на лікування. Ковальчак Ірина Петрівна.
До Координаційної ради з питань соціального захисту малозабезпечених верств населення протягом жовтня звернулись 24 особи. З них 7 осіб поранених військовослужбовців, 16 осіб на лікування <clears throat> та одна особа на поховання. Координаційна рада прийняла рішення щодо виділення з місцевого бюджету коштів 115,5 тисяч гривень.
Все, да? Запитання? Нема? Проект рішення.
Затвердити протокол засідання Координаційної ради з питань соціального захисту малозабезпечених верств населення Савранської селищної ради від 5.11.2024 номер 11 щодо надання матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям, надання одноразової матеріальної допомоги на поховання та на лікування. Відділу соціального захисту населення селищної ради здійснити виплату матеріальної допомоги за рахунок коштів, передбачених в селищному бюджеті на зазначені цілі. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Наступне питання про коригування бюджету об'єкта нерухомого майна, який знаходиться на території Савранської територіальної громади. Доповідач Бузов Галина Петрівна.
М? До тебе не знаю, хто сказав.
Доброго дня.
Нема нічого не відкрито.
До Савранської селищної ради надійшло три заяви щодо коригування адрес об'єктам житловим будинкам. Ну, в зв'язку з тим, що там прохвані така, а?
Можна пакетом? Пакетом можна?
Ні.
Ні?
Ні, там воно по-різному.
А ну одно. Проект рішення. Відкоригувати адреси для упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури Гуцал внести відомості про адреси до єдиної державної системи у сфері будівництва. Третє. Рекомендувати власникам встановити на об'єкті адресний знак. І четверте. Контроль за виконанням покласти на заступника селищного голови Олександра Лавренюка.
Питання? Нема? Прошу голосувати за проект рішення за основу і в цілому. Наступне питання про підтвердження наявності адрес житлових будинків.
Також люди, які оформляють свої будинки або об'єкти нерухомого майна, до нас надійшло 27 заяв про підтвердження адрес об'єктів нерухомого майна.
Голосуємо.
Пропонується проект рішення підтвердити наявність адрес житлових будинків, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури Гуцул внести відомості про підтвердження адрес до єдиної державної системи в сфері будівництва, рекомендувати власникам встановити на об'єктах нерухомого майна адресний знак і контроль за виконанням покласти на заступника селищного голови Олександра Лавренюка.
И делает это действительно невероятным.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Так, наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 30.05.23 року номер 5/25. Доповідає Гуцул Ірина Вікторівна.
30.05.23 року ми своїм рішенням присвоїли, відповідно до порядку, ми присвоїли ідентифікатор місця знаходження об'єкта за межами населеного пункту, який належить Демовському Миколі Петровичу. Але в тому рішенні було упущено, що об'єкт до цього мав адресу в межах населеного пункту, а в зв'язку з тим, що він за межами, йому було присвоєно ідентифікатор місця знаходження. І вийшло так, що налогова тепер їх рахує як два об'єкта. Тому ми вносимо зміни для того, щоб було чітко прописано, що та адреса уходить, а у нього появляється новий ідентифікатор. Проект рішення. Перше. Внести зміни в рішення виконавчого комітету Савранської селищної ради від 30.05.23 номер 5/25 про присвоєння ідентифікатору місця знаходження об'єкту нерухомого майна, який знаходиться за межами населеного пункту села Йосипівка, Виклавши пункт перший цього рішення в наступній редакції. Змінити поштову адресу: Одеська область, Савранський район, село Йосиповка, вулиця Миру, будинок 21, об'єкту нерухомого майна, нежитловій будівлі, яка знаходиться за межами села Йосиповка, на присвоєння ідентифікатору місця знаходження об'єкту комплекс будівель та споруд номер 24, Савранська територіальна громада Подільського району Одеської області, будівля номер 2 у складі А, свинарник. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Лавренюка Олександра Михайловича.
Прошу голосувати за таке проект рішення за основу і в цілому. Наступне питання про списання житлового будинку по вулиці Лесі Українки, будинок 15, селище Саврань.
Надійшла заява від Кузнєцової Наталії Олександрівни щодо можливості списання і зняття з господарського обліку і демонтажу в наступному житлового будинку, який належав її покійній матері. Відповідно до заповіту, вона успадковує даний будинок, але ми виїжджали туди, там будинок знаходиться в такому стані, що откроешь дверь, он развалится. В общем, стены разъехались, крыша провисла. Ну, вони дійсно будуть його демонтувати. Тому предлагається наступний проект рішення. Затвердити наданий комісією акт від 5.11.2024 року про обстеження стану житлового будинку щодо встановлення відповідності санітарним та технічним вимогам, визнання житлового будинку непридатним для проживання. Додається, житловий будинок, який знаходиться за адресою вулиця Лесі Українка, будинок 15, в селищі Саврань Подільського району Одеської області, визнати таким, що знаходиться в аварійному стані, не відповідає санітарно-технічним нормам, непридатний для проживання та експлуатації. Будинок підлягає списанню, демонтажу та виключенню з реєстраційного обліку Савранського РБТІ. Третє. Рекомендувати Кузнєцовій Наталії Олександрівні здійснити демонтаж аварійного житлового будинку. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Лавренюка Олександра Михайловича.
Прошу голосувати за таке проект рішення за основу і в цілому. Наступне про присвоєння адреси житловому будинку в селі Дубиново.
Звернувся житель села Дубинова з заявою. В нього склалась така ситуація. Всі документи, прописка, будівельний паспорт, у нього був рішення про виділення земельної ділянки в минулому під будівництво було на номер Прибережна номер 12. Але чомусь, коли делали державний акт на землю, зробили Прибережна 10. Тому, щоб зараз Упорядкувати нумерацію його будинку і земельної ділянки пропонується такий проект рішення. Присвоїти адресу житлового будинку, який знаходиться на території села Дубиново Подільського району Одеської області, наступну адресу: Україна, Одеська область, Подільський район, село Дубинове, вулиця Прибережна, будинок 12. Друге. Визначити місце розміщення земельної ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка за новою адресою: Україна, Одеська область, Подільський район, село Дубиново, вулиця Прибережна, будинок 12.
З кадастровим номером.
Третє. Начальнику відділу архітектури і містобудування
Там ще з кадастровим номером треба уточнити. Земельної ділянки з кадастровим номером.
вписати сюди кадастровий номер.
Да.
Начальнику відділу архітектури Гуцул внести відомості до єдиного державного реєстру. Четверте. Рекомендувати власнику встановити адресний знак. І п'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Лавренюка Олександра Михайловича.
Запитання є?
Якась странна історія. Земельщики зробили державний акт, а вони тепер, може, і земельщики виправляли?
Так он, відповідно до цього рішення, он внесет зміни в земельний кадастр.
А не вийде, що під цим номером два будинки, там що не.
В том-то и дело, что соседка, вот Татьяна Николаевна подтвердит, что у соседки все на 10, все документы на 10. А земельная делянка под его будинком 12 тоже получилась на 10 номере. Тому мы принимаем такое решение, чтобы он мог в
Ну, інтереси сусідки це не зачіпить.
земельном кадастре. <laughs> Мы все проверили. Соседка так и останется на 10 номере, а он уже перейдет на 12. Точнее, он не перейдет, он тоже все у него на 12. Только земельную делянку ему нужно тоже подтянуть под 12 номер.
А хто підтягне цю земельну ділянку під 12 номер?
А?
А як підтягнуть земельну ділянку під 12 номер?
А он внесет до державного земельного до ДЗК, а?
Хто внесе? Хто внесе? Це вони проект повинні розробляти?
Так как у Полиенко было.
Яким чином це?
Они звертаються до проектантов и они вносят зміни.
Розробляють проект, так? Да?
Ну, не проект, я не знаю. Он говорил, что они все это предусмотрели.
Ну, щось вони роблять якусь документацію.
Бондаренко Виталий Володимирович.
Документація є.
Ну, случаїв це багато. У нас в Саврані є такі случаї. У нас от той Піщанський був прокурор, він зробив державний акт на земельну ділянку Подоляна через дорогу. Хата.
Да, есть такое.
Хата Подоляна, а земельна ділянка Піщанського.
Володимир Кривенко.
Віталій Володимирович.
Позбавив.
Ну, щось так.
Іванов. О, господи, Бондаренко.
Який Віталій?
Батько.
А?
Батько Віталій.
Голосуем, не голосуем.
Ще
Батько.
Віталій Бондаренко?
обговорюється.
Тільки старший.
Я вам покажу, вот у меня есть.
Він батько Віталій.
Покажи, а, дивись фотографію.
Зрозумів?
Все, не, все, все.
Я же вам фотографию вот показываю.
Все, все. Я за малого думаю, а там старший.
Будемо голосувати за прийняття проекту рішення за основу в цілому.
Зі змінами.
Зміна, так.
Це в них виходить станцію, так?
Да.
Да?
Угу.
Так, далі. Про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню. Віктор Іванович.
Це була заява директора школи села Полянецьке щодо видалення зелених насаджень на території школи. Там у них дуже падають ветки, для того, щоб не було, що загрожує безпеки дітей. Для цього вони написали заяву, виїхала комісія, обстежили дерева і складено акт на видалення 9 дерев. Всі вони в аварійному стані, там десь ветка сухая, там десь розщепилися. В общем, складено акт, підписано. В комісії приймав участь інспектор Північної інспекції екологічної. Тому пропонується такий проект рішення. Затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території населеного пункту Савранської селищної ради, а саме номер 9/24, акт додається. Надати дозвіл на видалення зелених насаджень на території Савранської селищної ради, які зазначені в акті. Інженеру з благоустрою Шпитка підготувати ордера на видалення зелених насаджень і контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови Олександра Лавренюка.
Запитання є? Нема. Прошу голосувати для проекту рішення за цілому. Наступне питання також про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню за межами населених пунктів.
До Савранської селищної ради надійшли заяви від орендарів або власників земельних ділянок, які знаходяться поряд з лісополосами і в яких є заростання чагарниками і порослю вже від посадки на земельні ділянки, які вони обробляють.
Угу.
Комісією також було здійснено виїзди, складено 8 актів в разних і Полянецьке, і Неделкове, і Кам'яна. В актах прописано, що видаленню підлягають видаленню зелені насадження іменно ті, які знаходяться за межами лісополоси, виходять на територію орендуємих земель. Тому складено 8 актів і предлагається такий проект рішення. Затвердити акти обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню за межами населених пунктів на території Савранської селищної ради, а саме номера 13/4 по 20/24. Акти додаються. Надати дозвіл на видалення зелених насаджень на території Савранської селищної ради, які зазначені в актах. Інженеру з благоустрою Шпитка Валерію Михайловичу підготувати ордера на видалення зелених насаджень. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Лавренюка Олександра Михайловича.
Прошу голосувати.
Не буде так, як в Дубинові, що під ноль.
Ну, вибачайте, тоді ми не виїжджали і акти не складали. А зараз і в Дубиново не виїжджали, всім власникам.
Ні, ну всі ж знають цю історію, як там цілу посадку під ноль вирізали.
Вирізали під ноль, тому що ця посадка, зробили так документи, що вона знаходиться на приватній власності, тому вони і вирізали. Зараз виїжджаються всім власникам, роз'яснюються, вони підписуються під кожним актом. Тому я не думаю, такі проблеми.
Угу.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому.
Я еле-еле.
Дякую.
Я вже привів.
Я
Присаджуйтесь.
Только купила.
Питання які?
Я утримався.
Утримався?
Я проти вирізання дерев.
Так дерева не вирізаються, ми не даємо дозвіл на вирізання дерев.
Ні, це
Чагарники і порослі.
Чагарники.
розчищати треба, тому що позаростало просто.
Ну,
Ну так, да, полосині його треба.